Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу зробити огляд такий сверл. О, купив Аврорі 13 штук, як бачимо, фірма. От, по металу сверла. О, 229 гривнів. Ось такі сверла. Такий колір. От. Як бачимо, чи вони так покрашені. Тут такий колір, тут такий. Зараз будемо пробувати йти тестувати. О, є від 1,5 до 6,5. Такі сверла. О, як бачимо, 13 штучок. Розміра. Такі коробочці йдуть. Хорошенькі. І ще скажу, що ще я мав такі сверла, я робив огляд. О, сверла хороші, але, як бачите, дав для, як сказати, ну, для користування, щоб всі користувалися, і як бачимо, вже от ці сверла потріщали, поломили мені. Це ще не знайшов, а от що лишилося, але вони сверлять добре. Добре сверлять, ну, але як бачимо, вже трошечки ними покористувалися, ну, деякі і потріщали. Так, ну що, зараз будемо йти пробувати тестувати. Оцей ще шуруповерт. О, можете глянути. Теж є огляд про нього на каналі. Кому цікаво, класний шуруповерт. О, і йдемо пробувати, будемо зараз тестувати ці сверла. Подивимось, на що вони, ну, здатні, чи будуть сверлити, чи будуть тріщати. Так, йдемо, пробуємо. Що ж, є метал. Зараз візьмемо якесь посередині, якесь попробуємо, а потім може якесь тоньше. О, так, зараз. Так, візьмемо якесь. Тільки одні якісь, але ні, вони так всі однакові по цьому. Так, беремо 4,5. Так, цю коробочку на бік. Зараз шуруповерт вставляємо. О, і попробуємо, як сверлить. Так. Зараз. Оп. Так, все. Пробуємо. Не натискаючи, легенько будемо пробувати, як сверлить. Оп. Йо, сверлить нормально. Ну, вже, як бачимо, звісно, красочка вже це золотиста облазить. Він не фокусує. О. Ну, зараз ще попробуємо ще якесь тоньше. Інше замінимо. Ну, сверлить. Сверлить метал нормально. Для себе з головою хватить. Ну, а для такого користування, ну, щоб для всіх, то мені здається, що трошки теж їх поломлять, але теж хватить. За деякий час хватить їх. Не сверлять файно. Так.
Взяли 2,5 сверло, попробуємо 2,5. Так. Може, не вламаємо? Ну, пробуємо. Йой! Навіть не натискаючи, а десь недобре. Так, недобре зажав. О, недобре зажав, але сверли. Десь на виході. Ага, більші обороти дав. О! Йо, сверлить. Файне сверло. Тоньше ще краще сверлить, ніж більше. Ну, зараз я попробую ще саме більше. О, бо аж цікаво. Ну, тоненько так файно сверлять. О, так, зараз. Беремо 6,5, саме більше сверло. Зараз. О. Так, 6,5. Ну, пробуємо. Пробуємо 6,5. Йой, сверлить навіть не чує. Ну, файні сверла. По металу такий не сильно грубий метал, сверлить класно. О, так що, дорогі підписники, кому сподобались такі сверла, ставимо лайки, коментуємо і всім до нових зустрічей, і всім па-па.